Всім привіт! Мене звуть Олена, і я хочу стати вашим провідником в світ humandesign, в світ дизайну людини, але саме українською мовою, тому що я сама особисто стикнулася з такою проблемою, що не вистачає україномовного контенту, і захотілося створити такий новий а, простір однодумців, а, в якому ми будемо спілкуватись, допомагати один одному і розвиватися. Це моє перше відео взагалі для YouTube, я трішки хвилююсь, воно буде ознайомче, а вже решта відео, звісно, будуть про сам humandesign, але ну, треба ж про себе розказати і взагалі, чому я тут і як я до того дійшла. З дизайном людини я познайомилась п'ять років тому. Я до того там щось чула, але, знаєте, такі дуже віддалені історії, не, не дуже мені то якось чіпляло воно мене. А тут мені вже більш так з дрібницями, з деталями розповіли, що до чого. І я доволі така скептична людина, але все одно, перша ніж щось критикувати або там, наприклад, навпаки, сказати «Вау, це супер», я все одно мушу спробувати і сказати «Та, окей, це супер», або «Ні, це фігня». Тому я думаю, замовлю розбір карти, роз-, розберуть мені і все, і забудемо про це. Але не тут то було. Я дізналася, що я генератор чотири шість, сакральний генератор. І мене здивував той факт, що людина, яку я бачу вперше, яка бачить вперше мене, нічого про мене не знає, при розборі моєї карти говорить все, все, все один в один, як про мене, ніби вона знає мене все життя і навіть краще, аніж я сама. І тоді я замислилась над тим, що все ж таки щось в цьому є. Але більше за все, знаєте, що мене зачепило? Я все своє життя вважала, що я надто емоційна, що мені просто вирій якісь емоції, що я навіть інколи не стримана, або навпаки мені так хочеться стриматись, і взагалі я ну, ну, якась неадекватна. І мене більше за все дратувала така штука, що коли відбувається якийсь конфлікт, я відчуваю страшенне бажання вийти за двері. От мені просто в ту саму секунду я хочу вийти за двері, постояти там. І я знаю, що повернувшись через десять хвилин, я буду спокійна і все буде ок. І мене це дратувало. Я десь там розуміла, що так не має бути, чому так відбувається. І тут мені якраз і розповіли секрет, що направду, ну як ви вже знаєте, я сподіваюся, що тут вже будуть люди, які хоча б трішки орієнтуються в дизайні людини. І ви знаєте, що центри, які в нас не визначені або відкриті, та, це ми в них обумовлюємось. І в них ми відчуваємо все в подвійній, в потрійній силі. Тобто, якщо людина навіть трішки десь гнівається або починає злитися, то ми вже стаємо психами, ну, люди, звісно, Ті, які відкриті, ми просто обумовлюємось, це не наше. І для цього є один єдиний вихід, як це проживати, тому що наше тіло е, не знає, е, тіло людей з відкритим емоційним центром, наприклад, вони не знають, як проживати емоції, що з ними робити. І тому ми хочемо вийти, звісно, ми хочемо позбутися того джерела, наш мозок каже, йди, йди звідси. А я мушу лишитися, і не просто так мушу, тому що через цей відкритий центр свій, через е, ті невизначені та емоції я пізнаю світ, е, я знайомлюсь з ним, я пізнаю себе, я пізнаю людей рядом, поруч зі мною. Е, і це неймовірні речі. Як казав Ра Уруху, та, а, треба просто бути цим. От в ту, в ту секунду, в ті хвилини, там, в ті години. Треба бути цим, і тоді ви почнете легше то проживати. Я почала впровадила цю практику в своє життя. Спочатку мені давалось е, дуже важко, я весь час контролювала себе, нагадувала собі: Олена, це не твоє, просто мусиш потерпіти, або там дослух, дослухайся, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш, а, а хто тут тебе обумовив зараз. То от буквально, напевно, останні місяці два-три я зловила себе вже на тому, що я перестала собі нагадувати, я просто дійсно стала тим, що відбувається зі мною поруч з людьми, в яких емоційний центр визначений. Я не можу того вже ніяк виправити, правильно? Я буду завжди все своє життя, я буду обумовлена чиїмось емоціями. Ну, значить, треба тим бути. Ну, менше з тим. Ту штуку я впровадила в своє життя, але якось більше, знаєте, ну, почитувала щось про дизайн людини, десь інколи знаходила якусь інформацію, підписалась в інстаграмі на деяких людей, там слідкувала за ними, щось там слухала, якісь питання задавала. Ем, але не занурювалась глибоко. Потім пару років тому я зробила композит на відносини, щоб знати, що там до чого. Теж була така хвиля підйому цікавості моєї до дизайну людини. Але ненадовго, бо сталися ті всі ковіди, ті всі штуки, і якось я відволіклась від того і занурилась більше в свою роботу. Я юрист з інтелектуальної власності, плюс ще маю таке своє власне хобі виробництво в'ялених томатів, томатиків, хумусів, ну, всяких таких, коротше, штучок. Так. І коли сталося повномасштабне вторгнення в лютому цього року, я відчула потребу змінювати і себе, і змінювати світ, якщо я можу хоч якось впливати на це. І я почала дуже-дуже над тим замислюватись, як я можу це зробити, як би це могло працювати. Тут мені просто в Інстаграм випадає реклама Що починається курс навчання дизайну людини. І знаєте, мій сакрал, він просто почав мені кричати, що нам туди треба, бери, купляй, йди, вчись, воно це твоє, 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 давай, йди. Я зрозуміла, що я хочу, я хочу змінити не тільки себе, а я хочу людям донести, що таке хибне, хибне я, та що таке вони справжні, ким вони є, що таке обумовленості, як нам краще спати. І та вся решта, ну мені світ взагалі почав якось останнім часом дуже багато підсвічувати. Я бачу, що людина ну настільки, настільки відійшла десь від себе а, і вже заплуталась. І мені хочеться сказати щось, а я не можу, тому що я не маю, ну це тільки мої якісь відчуття, а мені хочеться подавати це більш з якоїсь, ну, назвемо це професійної точки зору, але не просто сказати, слухай, ну я відчуваю, ти йдеш не сюди, хоча я правильно відчуваю за своїм дизайном, за моєю картою. Ну, в общем, я записалась на ті курси. Зараз я дуже інтенсивно навчаюся, буду навчатися, піду на ще одні. Я дивлюся відео Ра Уруху в оригіналі, в англійській мові, дуже багато читаю. Річард Рад про канали, про ворота, про генні ключі, про все це, я це все вивчаю. Я дуже хочу ділитися тим з вами, зі світом. Я хочу, якщо я можу хоча б допомогти п'ятьом людям зі ста, це буде вже велике досягнення. Або хоча б хтось щось замислиться, хоч, хоч одне щось для себе візьме, як я колись взяла з тим емоційним центром для себе, і мені стало легше жити. Якщо навіть хоча б одна людина, хоча б одну таку штуку для себе візьме, вона один камінець е, зі своїх плечей забере, і це дуже круто. Ну і особливо круто, як я вже казала, я хочу, щоб в нас в Україні був україномовний контент, а не так, як зараз відбувається в самому кращому випадку. Ми знайдемо на українському та сайті, але інформацію російською мовою. Вже незабаром буде е, відео про humandesign, якась вводна частина, я обдумую, як це зараз краще зробити. Вам дякую, що ви сприйняли цей мій, мій перший млинець комом, він точно комом, я це розумію. Може, трішки плутано, але так, як є, я вирішила нічого не перезаписувати. От як воно буде, най воно так буде, це буде чесно, це буде прикольно. І далі буде дійсно цікаво. Я правда дуже хвилююсь і дуже сподіваюся, що вам сподобається. Бажаю вам мирного та спокійного дня і проживати своє життя згідно ваших стратегій та авторитету.